Рідні мої, сьогодні до вас з індюшачою пастромою. Вона робиться незвичним способом, але зовсім не складна. Пряна, гостренька скоринка та соковите просолене м'ясо всередині. Для початку робимо рапу. Це такий міцний соляний розчин. чотири столові ложки солі змішуємо з одним літром або півтора літра води. Перемішуємо і закладаємо індюшачий філе. Беріть занадто великий шматок або занадто тоненький, оберіть такий продовгуватий. Прокалюємо його ножем та відправляємо в холодильник на чотири-п'ять годин. Робимо пеламуші. дві чайні ложки сушеного базилику, дві чайні ложки коріандру, дві чайні ложки молотої паприки, одна чайна ложка сухої аджики, одна чайна ложка хмелі сунелі, одна столова ложка гірчиці, три столові ложки рослинної олії. Ви можете варіювати спеції під себе. Зазвичай ще додають гострого перцю, пів чайної ложки або одну чайну ложку. Я цього не роблю, бо в мене пастрому люблять діти. Це змішуємо, відкладаємо у бік. Достаємо наше м'ясо з рапи, обсушуємо паперовим рушничком та шпигуємо двома-трьома зубчиками чеснику порізаними. Натираємо з усіх боків філе пеламуші сумішю спецій. Викладаємо на лист, застелений фольгою, ставимо в дуже добре розігріту духовку на максимальну температуру двісті п'ятдесят — двісті сімдесят градусів рівно на п'ятнадцять хвилин. Не відкриваємо дверцята жодного разу. Виключаємо нагрів і залишаємо остигати в цій духовці на п'ять годин, можна на ніч. Головне не відкривати дверцята. І ось наша пастрома готова. Смачного!